Вонмім. В той час, прийшовши в околицю Филипової Кесарії, Ісус питав своїх учнів: “За кого мають люди Сина Чоловічого?” Ті відповіли: одні за Йоана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: “Ти Христос, Син Бога живого.” У відповідь Ісус сказав до нього: “Щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі.